Шановні працівники лісової галузі, День працівника лісу не лише професійне свято, це, можна сказати, своєрідний іспит совісті для наших громадян у самооцінці ставлення до рідної природи і лісу. Один з класиків писав: слово героя-поета у порівнянні з заслугами лісників бліде. Скромна праця лісників створює щастя наступних поколінь.
Прийміть в цей чудовий осінній день найщиріші слова вітання з професійним святом, адже ваша робота спрямована на те, щоб природа залишалась гармонійною, щоб людина могла грамотно користуватись її багатствами, але легені планети при цьому залишались здоровими.
Нам пощастило народитися і зростати на неймовірно красивій землі України. Тут життєдайні ріки, дзеркальні озера, манливі гори, замріяні ліси.
Ліс — це життя нашої планети, і його потрібно берегти і захищати так, як це робите ви. Нехай дехто так не вважає, але ми глибоко впевнені, що такі люди, як ви, найважливіші, тому що вони дають нам змогу дихати чистим повітрям.
Ліс дає людям сили, тож бажаємо вам відчувати це на собі, користуючись тією благодатною енергією.
Ми дуже сподіваємося на те, що вам, а через деякий час і нам вдасться зберегти цей скарб. І на фізичній карті України завжди переважним кольором буде залишатися зелений.
Нехай ваша робота приносить вам справжнє задоволення, здоров'я та довголіття.
Святкуючи разом з вами, бажаємо, щоб це свято принесло у ваш дім щастя, добро і надію на краще майбутнє. Щиро зичимо благополуччя, щоб реалізувалися ваші кращі задуми і була щасливою доля. Святкового вам настрою, удачі, достатку і здоров'я, мудрості і терпіння, успіхів, творчої праці і, головне, віри у прекрасне майбутнє України. Спасибі вам за вашу працю!